Здоров, народ, купив собі енергетик Веном. Коштував він 130 гривень. Це, як я поняв, американський енергетик, не просто привезений з Польщі, а прям американський-американський, прям в Америці вироблений. Купив в магазині Сільпо за 130 гривень, я вже енергетики, напевно, тижня два точно не пив, а може і три. І вже навіть останні пару днів навіть каву не пив. Але таке, зараз попробуємо і скажу, чи добрий він, чи ні. Бо якщо не добрий, то цей. То скажу, що не добрий. Такий в ньому дизайн. Тут написано: "Вироблено в США". Так, відкрив я вже нарешті енергетос. Пробуємо його на смак. Кес. Коротше, цей дуже солодкий. Особо якогось ультракрутого смаку немає, просто ультрасолодкий енергетик. Тобто, ну, це так якби звичайний класичний смак енергетика, тільки більш солодкий. Ну і 130 гривень за такий енергетик, ну, явно не треба платити. Ви дуже сильно переплатите. Я не знаю вже. Я за сьогодні по факту вже тисяч штук уже потратив за сьогодні. І ще майже, ну, нічого особо не купував, там Макдональдс сходив один раз, у Львів круасани сходив один раз і все. А грошей то нема вже. Такі от такі справи.